Всім привіт-привіт, ребята! І ви на каналі Містер Лаклена. Сьогодні ми опять в Прагі і йдемо в прекрасний парк, там називається пагорб. На Петержинські холми. Зараз ми мы... дивіться, який просто явір могутній росте тут. Сьогодні тут є якийсь ружовий сад, семінарська загорода. Тобто тут багато ще є чого. В общем, сейчас будем это все шукаты. Мы уже поднимаемся под таким живописным дорожкам наверх. Тут идут тропинки вымощенные, которые ведут нас на вершину Петержинского холма. Туда ходит фуникулер. Длина его 340 метров до средней станции, а 500 до самой высокой точки. Но а вы мы решили идти пешком. Мы решили, потому что на фуникулер стоит очень большая очередь там полчаса придется простоять в очереди. И плюс до самого фуникулера еще идти типа почти километр. Мы решили зайти с торца и подняться ногами. По вот такой вот красотище. Ребята, мы нашли секретный ход. пещеру Но это не пещера, это ход через крепостную стену. Вот это колись, мабуть, была такие фортечные муры. А вот пещерка. И вот и вся пещерка. Такая длинная. О, тут уже дорога такая. И сейчас мы поднимемся на статую Карла. Дошли да, до первой точки. Это памятник Карлу, всего всего Гинек. Карлу Гинеку Маха. За 26 лет он уже успел сделать то, ради чего он ему поставил. А, он 26 лет всего прожил. А что так мало? Ну, mm -hmm. раньше люди mm -hmm. умирали. А интересно, кто он был, композитор. Но он нюхает какой-то букетик. Скорее всего, какой-то поэт. Mm -hmm. Так, на фонтан с хлопцами, хотите? Ось мы выходим на фонтан с хлопцами. Это наша друга. Точка. Реперная точка. Лен. Ми знайшли тебе і твоїх подружок. Одно щось та водичка не льовся. Ми вирішили трошки скоротити шлях між цими дорогами і вийти одразу сюди. Фух. Мы приближаемся к садам Небазиски. Небазиска. Это промежуточная станция а. на фуникулере. Вначале на она была конечной. Потом еще на 150 метров продолжили фуникулер. Построили его в 1891 году. И он вначале двигался только в одну сторону. Наверху водой две тонны воды наполняли трамвайчик он опускался вниз под тяжестью. А, вон, кстати, дорожка эта, да? Да. Ну, можем подойти. А верхний трамвайчик был пустой. И он, как более легкий, поднимался наверх автоматически. И только в 1936 году фуникулер сделали электрическим. Ритм. Он 40 лет работал без всякой электрики. Просто 2 тонны да. воды наверху набрали. Мы знайшли Магіцьку яскиню Гротте Магік'ю. Магічну Печеру там дальше Entrance Entrance Ребята посмотрите какой вид здесь открывается Ты шо? Да шок контент Это собор святого Віта Градчаны Костел Святого Николая и Прага. шок контент. Зашли ко входу в магитскую яскину. И нашли здесь просто огромного паука. Пождите, а сперва. где он? А он, он залез за голову дракона. Там был ну, просто улетело. громадный паук. Кто-то к нему попался в паутину. А потом улетел. Прорвало паутину, да. У мені так шкоду, то це хоч туди попасти, щоб вона опять стати А, це картини, это картинная галерея, да? Таланту, освіти, судження, смаку, самові, рефлексії, просто нічого. Тих робіт дійсно багато, як справді. Так громче, трошки голосніше. Все. В общем, не, не варто туди йти. Mm -hmm. Ти прочитала ці mm -hmm. відгуки. Yeah, ну yeah, воно yeah, просто yeah. буде. Отвежено за одну годину і ми, мабуть, не будемо чекати. А, ось, -о, ось -о цей художник і ось такі Романда. його картини. Це називається дабл требова. Все, ми залишаємо цю яскінню. Так получка ми її не І йдемо на Заграду Небозізик. Це проміжуточна станція. Небозізік. Але ми не будемо на неї йти. Ага. А ми йдемо на Петержинський Гарден. Гарден. Заграда. Петержинська заграда. Слухайте, а цікаво тут стояти під цим, коли буде проїжджати фунікулер. Це що, грушка чи що це таке росте? Це Ну що, подобається вам? Так, да, дуже. чавк чавк Коротше, ми сорвали яблука прямо з дерева і просто невероятно сладкі, ребята. Приїжджайте сюди, щоб ви просто з яблук наривали яблуки. З яблунь. Так, да. Да, оця частина називається Петержинська загора сади. І це і є, ось яблука тут ростуть. Ну це зеленіше. А є такі, що вже і червоні, солодкі, грушки, якісь туталеча, сливи. Ось така тут частина. І ми вирішили підійнятися більш швидким шляхом по сходинках нагору. Де на хромкає яблучко. Угу. Нарешті ми дійшли ще до чогось цікавого. Наскальне живопис древніх людей. ось она на таком песчанике вырублены надписи все эти надписи это чисто на ходу граффити ну да я знаю <связано> но оно так выглядит знаешь типа ну, сердечко какое-то сердечки надписи какие-то еще Митси. Фильм. и мы наконец заходим <связано> кудись <связано> какая крепостная стена и вхит до чогось О, слушайте так это храм и це Олі, це навіть, да, мабуть і вообще православний храм так що підійдемо туди так і и падают сами забудувачи а вот это ребята як ви все видите медова вижа оглядова медовачки Ребята, яка дача каже. Це оглядова вежа, вона така величезна. Ми тоді, мабуть, зараз піднімемося. Я пропоную так. Тут движення. Піднімається тут пішки. Оцей перший поверх на висоті 20 метрів. А отой на висоті 60. Мало того, що ми зараз будемо 377 метрів, здається, висота гори. Так ще й на 60 метрів буде отака вежа. Єдиний мінус, що треба підіймати пішки. Ми підійшли до костелу святого Лаврентія. Вважається святий Лаврентій покровителем кухарів. Ага, герб Богемії, Моравії, Словаччини. Ось. Воскреслий Христос. Розбігаються воїни з переляку, бо Христос Воскрес.